Доброго дня, мене звати Олександр Андрієвський, я фізичний терапевт лікарні Святого Мартина. На даний момент працюю із військовослужбовцями, які проходять реабілітацію в нашому відділенні в нашій лікарні. Основна маса наших пацієнтів, хлопців, це з міновибуховими травмами та втрати кінцівок, втрати нижніх кінцівок, ампутації. Так, наша ціль, наша основна ціль – максимально підготувати хлопців до повсякденного життя після того, як вони будуть виписані з нашого відділення, та, напевно, допомогти деяким і в подальшому і надалі проходити військову службу, виконувати свій обов'язок перед державою. Для цього ми використовуємо такі методи, як лікувальна фізкультура, це є база, це є основа. Також додатково фізіотерапевтичні процедури по типу електроміостимуляції, лазерної терапії, пресотерапії і так далі. Тривалість реабілітації – це такий сугубо індивідуальний момент, тому що вона залежить в першу чергу від важкості та від характеру травми. Тобто у хлопців з мінно-вибуховими травмами буде один термін, у хлопців з ампутаціями це буде взагалі другий термін, тому що там іде як підготовка до протезування і вже безпосередньо реабілітація під час протезування, тобто і адаптація до самого протезу. До роботи з нашими пацієнтами залучений не тільки фізичний терапевт, але й ціла мультидисциплінарна команда, до якої входить як фізичний терапевт, так і ерготерапевт, логопед, психолог і безпосередньо лікуючий лікар. 50% ефективності реабілітації безпосередньо залежить від того, наскільки вчасно її почати. Тобто, як тільки пацієнт прооперований, відразу треба працювати, відразу треба з ним займатися. Також немаловажливий чинник є те, наскільки пацієнт мотивований. Тобто, наскільки він готовий працювати, викладатися, виконувати домашні завдання, виконувати всі вказівки, які йому доносять. Надання ефективних реабілітаційних послуг військовим, особливо в теперішній час, це те, що ми можемо і робимо для наших хлопців кожного дня.